Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джо Байден на першому ж передвиборчому мітинзі після своїх провальних дебатів із колишнім президентом Сполучених Штатів і ймовірним конкурентом на президентських виборах 2024 року Дональдом Трампом, хоча й визнав, що дебати були невдалими, однак рішуче підкреслив, що не збирається відмовлятися від участі у президентських виборах. Ці слова Джозефа Байдена є відповіддю тим, хто продовжує закликати його відмовитися від висунення своєї кандидатури і поступитися іншому кандидату на посаду президента від демократичної партії. Такі заяви почали лунати буквально у перші ж хвилини після закінчення дебатів Байдена і Трампа, які багато хто з прихильників демократичної партії розцінює як справжню політичну катастрофу. Із закликами до Джозефа Байдена відмовитися від участі у президентських виборах виступили не тільки окремі політики та журналісти, але й цілі редакційні колегії американських видань, які притримуються ліберальної позиції і, як правило, підтримували Джозефа Байдена під час попередніх президентських виборів, а також у епоху його президентства. Однак, як можна зрозуміти за настроями самого Джозефа Байдена, який, втім, почувався набагато більш впевнено на цьому першому після дебатів мітинзі, ніж під час самих дебатів, у американського президента немає жодного бажання дослухатися до таких пропозицій. Тим більше, що ми зараз можемо говорити про ціле розмаїття думок у демократичному таборі. На підтримку Джозефа Байдена виступив колишній президент Сполучених Штатів Барак Обама, у практиці якого, як відомо, також є вкрай невдалі дебати із республіканським претендентом на посаду президента Сполучених Штатів Міттом Ромні. Обама програв дебати, однак виграв президентські вибори. І у своїй заяві після дебатів Байдена і Трампа колишній президент Сполучених Штатів нагадав про цю свою практику і закликав підтримати Байдена, якого Обама схарактеризував як людину, яка все життя боролася за права простих американців, у той час як Трамп дбав тільки про себе. Таким чином, можна вважати, що передвиборча кампанія Джозефа Байдена буде продовжуватися, якими б не були думки тих, хто вважає за раціональне його відмову від участі у наступних виборах президента Сполучених Штатів.
До того ж, виникає ціла низка питань до прихильників такого розвитку подій. Адже Джозеф Байден – це не просто людина, яку має висунути на місце претендента на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії Національна конвенція демократів. Він людина, яка пройшла через демократичні праймеріс і бореться за голоси делегатів Демократичної конвенції не тільки як чинний президент Сполучених Штатів, але і як безсумнівний переможець цих праймеріс. За Джозефа Байдена проголосувало 95 учасників цих передвиборчих перегонів, які зареєструвалися як члени і прихильники Демократичної партії. І для демократів це не може бути простою формальністю. Тому, звичайно ж, виникає питання, як виглядатиме Національна конвенція Демократичної партії, під час якої, навіть якщо уявити, що Джозеф Байден дійсно відмовиться від участі у голосуванні, на місце претендента на посаду президента Сполучених Штатів буде обрана людина, яка через праймеріз не проходила і підтримкою членів Демократичної партії Сполучених Штатів не користується. Чи не відчують себе учасники президентських перегонів ошуканими в той момент, коли делегати, яким вони довірили своє право висловитися на підтримку Джозефа Байдена, будуть голосувати за зовсім іншу кандидатуру? І виникає ще одне досить просте питання. А чому в такому разі істеблішмент і прихильники Демократичної партії Сполучених Штатів вважають, що така людина, яка не пройшла навіть через масову підтримку прихильників Демократичної партії, яка не виступала із своєю передвиборчою програмою на перегонах, а була просто схвалена з'їздом демократів, може отримати необхідну підтримку більшості американських виборців, щоб обійти Дональда Трампа, який поза усяким сумнівом залишається людиною, що користується симпатіями більшості прихильників республіканців? До речі, у той час, як у республіканської еліти, як відомо, Дональд Трамп не викликає таких великих симпатій, які він викликає у звичайних членів і прихильників республіканської партії. Якщо ідея є в тому, щоб перемогти Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів, треба погодитися, що таким переможцем може бути тільки людина, яка має масову підтримку членів і прихильників Демократичної партії Сполучених Штатів. А людина, яка буде представником партійної номенклатури, Такої можливості немає, і Трампа вже точно не переможе, навіть якщо буде подобатися Національному комітету Демократичної партії Сполучених Штатів чи донорам цієї партії. Так що, за великим рахунком, якщо логічно подивитися на перебіг передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, ми можемо сказати, що після цих перших дебатів ми спостерігаємо не якийсь холодний політичний розрахунок тих, хто сподівається на перемогу демократичного кандидата над кандидатом республіканців, а на прояв політичної паніки. І оця паніка може бути для демократів набагато більш небезпечною, ніж фізичний стан їхнього ймовірного кандидата на посаду президента Сполучених Штатів і чинного очільника американської держави Джозефа Байдена. Питання навіть не в тому, що впевнено має відчувати себе сам президент Сполучених Штатів. Питання в тому, що впевнено мають відчувати себе його прихильники, які мають навіть не допускати думки про те, що Байден може програти Трампу з його арогантною брехнею і готовністю захищати свої власні інтереси у політичному житті, про які абсолютно чітко і справедливо сказав у своїй заяві на підтримку Джозефа Байдена Барак Обама. Тому що якщо не буде впевненості у прихильників, це набагато більша проблема, ніж відсутність впевненості у самого кандидата на посаду американського президента. Тим більше, що не будемо забувати, і ці вибори, як і попередні, це насамперед своєрідний плебісцит щодо того, чи готові американці знову допустити Дональда Трампа до Білого дому. Тим більше, що мова тепер йде про людину, причетну до заворушень у Капітолії, які стали реальним червоним світлом для американської демократії і поставили під питання її виживання у класичному вигляді в разі, якщо Дональд Трамп повернеться на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!